Друзі, вітаю, дуже багато подій. Ви на каналі Новин, з вами я, Олексій. Давайте одразу перейдемо їх розглядати. Почнемо з того, що винищувачі F шістнадцять нарешті з'являться в українському небі вже влітку цього року. Ця обіцянка виконана, заявив Кулеба. А далі я вам зачитаю. Я не можу поділитися маршрутом літаків F шістнадцять. Коли ми їх побачимо в українському небі, то я думаю, що всі питання будуть зняті. І тут є два принципових моменти. По-перше, ми обіцяли, що влітку двадцять четвертого року в українському небі будуть битися F шістнадцять, і ця обіцянка виконана. По-друге, це лише перша хвиля. Насправді нам потрібно більше літаків, і питання постачання, надходження першої хвилі F шістнадцять вже розв'язане. Міністр запевняє, що Київ уже працює на перспективу над збільшенням кількості F шістнадцять, над отриманням інших західних моделей літаків, а також на отримання літаків міг двадцять дев'ять, які все ще є на озброєнні дружніх країн. А в Росії зробили заяву щодо другого саміту миру. А у Москві поскаржились на свідоме ігнорування інших ініціатив закінчення війни в Україні, а також Росія відмовилась брати участь у другому саміті миру. Таку заяву зробив заступник глави Ем Зе Ес Ер Еф Михайло Галузін. Але пізніше речник Кремля Дмитро Песков заявив, що Росія готова до діалогу щодо українського врегулювання, але в Москві повинні розуміти, про що йтиметься на другому саміті миру. Також він висунув умову, що обговорювати вирвані із загального тексту безпеки окремі елементи Росія не буде. Росія готова та хоче обговорювати в компле-, в комплексі всю ситуацію, всі аспекти, пов'язані із безпекою на континенті, із безпекою а також нашого боку, з гарантіями безпеки для інших держав. Все це має обговорюватися разом, підсумував Пєсков. Також Україна в НАТО, реакція Кремля. Мова йде про дуже серйозну загрозу для національної безпеки Росії, вважає Дмитро Пєсков. Декларацію саміту він назвав серйозною загрозою безпеці Росії. Пєсков вважає, що рішення НАТО, що Україна обов'язково стане згодом членом цього альянсу, має одну із головних своїх цілів, а саме придушення Росії, завдати Росії стратегічної поразки. За його словами, в Москві будуть дуже глибоко аналізувати прийняті рішення у Вашингтоні. Пєсков додав, що це все вимагатиме від Ер Еф продуманих, скоординованих, ефективних заходів для стримування НАТО.
Я вам нагадаю, що однією з цілей повномасштабного вторгнення Росії було не допустити Україну в НАТО. Україна перемогла Р Ф в цьому питанні, від, відвоювавши своє місце в Альянсі. десятого липня було оприлюднено спільну декларацію саміту НАТО у Вашингтоні. В документі вказано, що Україна перебуває на незворотньому шляху до членства в Альянсі. А в додаток до цього Росія наразі несе шалені збитки. Понад п'ятдесят російських танкерів, які простоюють через санкції, так пише видання Bloomberg. Так, порожні нафтові танкери стоять у Балтійському та Чорному морі, а також біля берегів Китаю та Суецькому каналі. Також видання зазначає, що доходи Р Ф від експорту нафти впали до мінімуму з лютого на тлі дещо менших обсягів поставок. На цей момент в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.